Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні цікавий рецепт. Готуємо швидко, смачно, корисно, а головне по сезону. Тушкована капуста з чорносливом. Цим рецептом я користуюся вже не один рік і хотів би поділитися ним з вами. Для приготування буду використовувати наступні інгредієнти. Одна капустина, у мене вона заважила 1,5 кг. Дві морквини середнього розміру, одна цибулина, суміш різних спецій. У мене одна чайна ложка спеції будь-які, які вам подобаються. У мене тут і хмелі сунелі, і сушений базилік, і трави, ну, всі спеції, які мені подобаються. Сіль 2 чайні ложки, цукор 1,5 чайні ложки, чорний мелений перець, 1 чайна ложка без гірки, томатний соус 2 столові ложки, олія до 100 мл, ну, 80-100, ось так приблизно, друзі. Чорнослив 6-7 штучок середнього розміру. Все. Миємо наші овочі, капусту шинкуємо, моркву також натираємо в стилі моркви по-корейськи, цибулю дрібно нарізаємо. Всі ці інгредієнти розміщуємо в каструлі, де будемо тушкувати нашу капусту. Сюди ж додаємо олію, цукор, сіль, суміш спецій, чорний мелений перець, як бачите на своїх екранах. <clears throat> І відправляємо капусту на 15-20 хвилин на плиту на невеликий вогонь. Після того, як пройшло 15-20 хвилин, перемішуємо ці всі інгредієнти і додаємо сюди вже 2 столові ложки нашого томатного соусу і чорносливу. Чорнослив ми попередньо промили і просушили на паперових серветках. Перемішуємо це все і знову ж таки на маленькому вогні тушкуємо. Ну, у мене це зайняло ще приблизно 15-20 хвилин. В будь-якому випадку, друзі, це все індивідуально, будете дивитися по готовності. Все, тушкована капуста з чорносливом готова. Робимо невеличку презентацію і смачного. Друзі, повторюсь, страва неймовірно смачна, по сезону, швидко готується, а головне, вона корисна. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисне, ставте подобайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. І діліться в коментарях своїми рецептами тушкованої капусти з чорносливом.